Мікрофон. Оце Fifine знову зробили своє фірмове, а ось цього ви не чекали. Звучить реально непогано. Не рація, не консервна банка, не алло прийом. Голос чистий, без писку, без глухоту. Так, це не студійка, але для ігор, дзвінків чи перших стрімів шикарно. Він знімний, гнучкий, можна підвести ближче до рота або відсунути, якщо не хочеш, щоб усі чули, як ти хрумтиш чіпсами. Але не без косяків. U S B дріт дубовий, випрямити його неможливо, він живе за власними законами, і тобі лишається тільки змиритися або взяти до зброї утюга. Ще дрібниця – легкий фон при підключенні. Його не чути під час гри чи музики, але якщо зробити паузу, є тихий шурхіт, наче машина за стіною. Дрібниця, але неприємна. Зате плюси очевидні. Гарнітура дешева, але виглядає на любителя. Мікрофон реально непоганий для свого класу. Віртуальний сім один є, хоч і радше для галочки. Мінуси стандартні: матеріали, дріт, спірні пресети, тобто на любителя. Але чесно, за цю ціну Fifine вичавили непогано. Відмінний варіант для тих, хто не хоче витрачати пів зарплати на топові вуха, але хоче нормально звучати в Discord. Аудіофілам сюди не треба, їм ніколи нічого не подобається. А от початківцю стрімеру чи геймеру саме те.